Привітик, отримала з Amazon Sunset лампу, яка ще підвантажується додаток. Максимально проста. Показую, що тут сама ця лампа. Там всередині такий світлодіодик, ще є перемикачі. Тут міняється кнопка режим, міняється потужність типу світла і вкл-викл. І це цей розйом USB. І є можливість вибрати ніжка така, круглий упор, просто палка, чи трипод. Я вибрала трипод, тому що його можна гнути і його можна там зачіпляти за щось, типу. Ну, я вибрала, ну, хоча він теж такий. Мені подобається, що провід дуже довгий. Ну, тобто, як для китайських різних таких ламп різних, то це навіть дуже довгий шнурочок. Такий, що можна десь увімкнути його і не волокти за собою цілу цю. Чуєте? Вона робить від повербенка. <laughs> Я щось зразу не докумекала, якщо чесно, коли її брала. А тільки ще не поняла, що це так можна було. Ну. Так, я її зараз проєктую позаду себе. Вона досить потужна. Дає красивий малюнок. Програму. А як я буду керувати зараз програмою з телефона? Показувати різні кольори? Не знаєте? Я не знаю. Як ми його пришпандьорили на триногу. О, ти як святий, диви.